Добрий день! Зверніть, будь ласка, увагу на таку і таку вишивку. Ось цей варіант виконаний за допомогою розсипного хрестика і хвильки. Ось цей варіант виконаний за допомогою розсипного хрестика. І як ви вже бачите, розсипним хрестиком ви можете заповнити і вільні місця, які в нас залишилися, тобто вставити ще і третій колір нитки за бажанням. Також ви її можете сформувати по діагоналі, коли у вас буде, наприклад, червоний по діагоналі, слідуючий зелений по діагоналі, тобто можете її сформувати діагонально. Так само ви її можете сформувати суто одним кольором, користуючись, але в техніці розсипного хрестика ви будете мати ідеальну двосторонню вишивку. Єдине, що слід зазначити, що і в такому варіанті, і в такому, і в попередній, які я вам давала варіанти, ви повинні знати, що виворітна сторона у вас залишається ось така, яку необхідно заховати або рубчик, або під тасьму. Тобто ви маєте це при виконанні роботи врахувати, щоб у вас була ідеальна двостороння вишивка. Крім того, я ще хочу зазначити, що хрестик можна формувати і, і в техніці хвильки ламаної лінії. Якщо ви будете формувати хрестики у такій техніці ламаної лінії, у вас буде одержуватися плісірована вишивка. Тобто один раз у вас хрестик буде накритий зліва направо, а другий раз справа наліво. Це ви маєте теж врахувати в своїй роботі. Також ви можете підстелити ваш розсипний хрестик, котрий виконаний з проміжками. Для цього вам необхідно стати посередині хрестика і протягнути голочкою попід усі хрестики до краю. Коліть на одну ниточку тканини вниз. Протягніть знову нитку в цю сторону. Коліть ось це місце, виколіть через дві нитки тканини і знову протягніть нитку верхньому краю, знову Під хрестиками з краю в край. При необхідності поправте під кожним рядочком, хрестиком кожного рядочка у вас має бути три ниточки. Вишивайте на здоров'я і хай вам у всьому щастить!